Дорогі католики США, ви добре знаєте вашого апостольського нунція Карла Марію Вігано. Він був даний вам Богом як Божий муж, який сміливо виступив проти гомомережі, існування якої мав на сумлінні кардинал Маккарік. Архієпископ Карло Марія Вігано виступив як Божий пророк, знаючи, що ризикує зазнати морального або навіть фізичного убивства. Він назвав справжнім ім'ям глибинну державу Deep State, а також викрив так звану глибинну церкву Deep Church, вказавши, як вона нищить людство. Коли лжепапа Бергольйо окупував найвищий церковний уряд, архієпископ Карло Марія Вігано виступив за Ісуса Христа, за католицьке вчення і за церкву. Коли Бергольйо розпочав у мас-медіа нав'язливу кампанію, що вакцини мають бути для всіх і що це, тобто всезагальну вакцинацію, необхідно зробити, архієпископ Вігано несхитно захищав правду від демагогії Бергольйо. Єпископ Вільямсон зазначив, що в цей важкий час Бог дав нам архієпископа Вігано як справжнього Божого пророка, як захисника правд католицької віри. Так, архієпископ Вільямсон сказав велику правду. Коли Бергольйо підступно і поетапно готував умови для легалізації гріха содомії через так званий синодальний шлях, архієпископ Вігано не мовчав. Тому псевдопапа Бергольйо не вагався ініціювати клерикальну трагікомедію з так званим виключенням правовірного архієпископа з католицької церкви. Насправді Бергольйо, скоюючи найважчі злочини проти основних правд віри та моралі, багатократно виключив сам себе не лише з католицької церкви, але й з містичного тіла Христового. Без покаяння в годину смерті це означає вічне засудження.
У цій найглибшій кризі церкви та в цьому найважчому випробуванні архієпископ Вігано стоїть несхитно, як свідок католицького вчення. 8 травня 2025 року Берголіанська секта обрала наступником Бергольйо та репрезентантом синодального ЛГБТК шляху абсолютно невідомого прелата, якого менш ніж 2 роки тому Бергольйо обрав своїм вірним кардиналом. Цей августиніанець буде надалі очолювати 108 берголіанських кардиналів та виконувати програму так званої фази реалізації синодального ЛГБТК шляху, який є публічним бунтом проти Бога та плювком в обличчя нашому терплячому Спасителю. Чому берголіанська мафія обрала саме цього американського августиніанця? Саме тому, щоб створити фальшиву ейфорію від того, що це перший громадянин Америки, який став папою. Але слід ще раз наголосити, що він не є папою. Після Бергольйо він є другим вже папою, Бергольйо №2. Дорогі єпископи, священники, монахи та дорогі католики США, не дозволяйте цій берголіанській демагогії обманювати вас і не відкривайте свої серця невідомій людині, яку архієретик Бергольйо обрав за його вірність синодальному шляху бунту проти Бога. Якби на конклаві 8 травня папою обрали правовірного кандидата, наприклад, кардинала Мюллера чи кардинала Берка, то цілком зрозуміло, що його першим кроком мало б бути виправлення важких злочинів проти церкви, скоєних лжепапою Бергольйо. Проголосивши Фідучія Супліканс, Бергольйо легалізував один з найтяжчих гріхів і таким чином заперечив саму сутність церкви, а саме спасительну жертву Христа на хресті. Узаконивши найважчий гріх та відкинувши Божі закони, Божі заповіді та покаяння, Бергольйо проклав шлях, на якому ніхто не спасеться. Правда про відкупительну смерть нашого Спасителя є основою нашого символу віри.
Однак, проголосивши 18 грудня 2023 року Fiducia Supplicans, Бергольйо узаконив свій символ віри, так званого синодального шляху ЛГБТК, програмою якого є відкидання Бога та його декалогу, і як наслідок нашого символу віри. Той, хто приймає синодальний шлях, є публічним відступником, зрадником Христа та духовним самогубцем. До послідовників Бергольйо і до його мережі належать і кілька американських кардиналів та єпископів. Через конференцію єпископів США вони тримають, наче заручників, і правовірних єпископів. Однак ця бергольіанська мафія незабаром буде їх поступово усувати і настановляти своїх гомопослідовників. Потім вас, дорогі католики, через зловживання церковною владою та через фальшивий послух, вони затягнуть на синодальний ЛГБТК шлях, який веде до пекла. Ця мафія зловживає найвищою владою церкви, і тепер їй у цьому послужить незаконно та недійсно обраний цією мафією августиніанець Превост. Перед конклавом була надія, що католицька церква знову може стати католицькою. Існував лише невеликий шанс, що, можливо, деякі бергольіанські кардинали після смерті цього засновника бергольіанської секти навернуться і за надзвичайних обставин оберуть особистість, яка гарантувала б повернення до здорового коріння католицького вчення. Цим гарантом є архієпископ Карло Марія Вігано. Він був би єдиною особою, здатною зробити цей рятівний крок і протистояти бергольіанській мафії. Про це свідчить його боротьба на життя і на смерть за Христову церкву та спасіння душ. Однак цей варіант, що конклав обере його, був дуже малоймовірним. Яке тепер рішення для церкви в США? Дорогі священники, монахи та вірні, наполегливо моліться, але також чиніть моральний та економічний тиск на ваших єпископів, щоб вони чинили потрійне покаяння та не прийняли і не підпорядкували себе та вас недійсному папі, який виключив себе з церкви за свою внутрішню єдність з бергольіанською програмою синодального ЛГБТК бунту проти Бога.
Шановні єпископи, перше. Відділіться від зрадницької єпископської конференції США, яка має духа і програму Берголіанського синодального шляху. Ця шахрайська церковна організація USCCB без вашої згоди від імені вас, усіх єпископів, схвалила самогубство католицької церкви та перехід до берголіанської секти з новим содомським антиєвангелієм. Друге. Через публічне покаяння у формі пастирського листа публічно відречіться у своїй дієцезії від Fiducia Supplicans та признайте, що ви були втягнуті у зраду Христа та Його церкви і що своїм мовчанням накликали на себе найсуворіше покарання. Дорогі єпископи, здійсніть потрійне покаяння. Перше. Не підпорядковуйтеся недійсному папі. Друге. Відділіться від єпископської конференції США. Третє. Оприлюдніть в пастирському листі, що ви відрікаєтеся від Fiducia Supplicans. Тоді, замість єпископської конференції США, підпорядкованій берголіанській секті на чолі з Превостом, тобто Бергольо №2, встановіть американський патріархат. Згодом, хай патріархат у цих надзвичайних обставинах обере правовірним і дійсним папою колишнього нунція в США Карла Марію Вігано. Тільки так можна дати всім щирим католикам та усьому світу альтернативу для порятунку і повернення до здорових коренів вчення та моралі, тобто до шляху спасіння. Дійте швидко, не відкладайте. Йдеться про духовну боротьбу, яка відбувається особливо в США не лише в політичній та соціальній сферах, але й у релігійній. Америка з новим і правовірним папою, з Божим мужем, яким є Карло Марія Вігано, окреслить справжній шлях до зупинення самогубного процесу, розпочатого берголіанською сектою. Тоді відбудеться духовне відродження, і щирі душі знову знайдуть в церкві безпечний шлях до спасіння.